Доброго дня, шановні депутати. На засідання бюджетної комісії зібралося раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять депутатів з п'яти. Хто за те, щоб бюджетну комісію розпочати, прошу голосувати. За. На розгляд бюджетної комісії виноситься чотири питання. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 15 листопада 2022 року номер 1142 про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню. Доповідає Напоркач Андрій, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, пане голово. Розглянувши клопотання директора Чортківського міського комунального центру «Дорога життя» Галини Куфель, а також голови громадської організації батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедята» Марії П'ятнак-Пушкаренко, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення громадської організації батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедятка» до підприємств, установ та організацій, що надають соціально важливі послуги, з подальшою передачею її частину нерухомого майна в оренду без проведення аукціону.
У когось будуть якісь питання? Немає. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності для передачі в оренду. Будь ласка.
Це питання стосується відносно першого питання. Ми включаємо в перелік другого типу об'єкти комунальної власності, а саме нежитлове приміщення по вулиці Маньовського площею 92,4 квадратних метрів з подальшою передачею його в оренду без проведення аукціону для громадської організації батьків дітей і осіб з інвалідністю «Лебедятка».
Це стосується 18+, попередньо вже є договір укладений.
Так. Так.
Є зауваження? Немає? Прошу голосувати. 5 за, рішення прийнято. Третє питання про затвердження передавального акту, складеного комісією з реорганізації юридичної особи комунального підприємства «Чортків тепло» Чортківської міської ради.
Ви знаєте, що у нас було створене комунальне підприємство «Чортків тепло», яке фактично не функціонувало. Зараз всі правонаступником є Чортківський водоканал. Для закриття цього комунального підприємства у реєстрі юридичних фізичних осіб потрібно передати акт витягу та статуту, це установчих документів на Чортківський водоканал. Дане рішення буде підкріплено до рішення про закриття цього підприємства.
Є питання? Немає. Хто за? 5 за, рішення прийнято.
Дякую.
І крайнє питання, четверте, про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Бойко Надія.
Внесення змін до бюджету, як і кожен раз, стосується внесення змін до доходів і видатків бюджету. Але крім того, в цьому рішенні є доповнено внести зміни і доповнення, і пункт 21 рішення доповнити таким змістом. Надати право виконавчому комітету міської ради протягом бюджетного року здійснити збільшення або зменшення обсягів трансфертів з інших бюджетів іншим бюджетом за погодженням з постійною комісією з питань бюджету з наступним затвердженням на сесії. У нас просто склалася така ситуація, що от прийшли трансферти на харчування, також з обласного бюджету, ну, змін інших немає, гроші цільові. І в таких випадках, щоб не скликати окремо, коли бо зараз кінець року ще там плануються такі гроші, і щоб по кожному такому питанню не скликати сесію, ми скликаємо комісію і виконавчим комітетом самі трансферти тільки, інших змін робити не будемо, самі трансферти. Це є таке право, але в нас сесії часто і ніколи не було такого, що практично самі були трансферти. Ми до цей і також в цьому рішенні на виконання постанови Кабінету міністрів від 25 вересня деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Ми збільшуємо дохідну частину на 2 726 900, це субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це є сума і, відповідно, воно вже є новий код, тому що там було початкових класів, це вже називається закладів загальної середньої освіти, забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти за рахунок субвенції 2 676 900, відповідно, це по освіті. А також, відповідно до розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації 24 вересня про затвердження змін до обласного бюджету 50 тисяч збільшуємо інші субвенції з місцевого бюджету. Відповідно, ці гроші по 25 тисяч по управлінню соцзахисту йдуть для виплати для одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих і загиблих поранених. Це отакі є доходи, які ми за підсумками 9 місяців у нас немає виконання, тому додаткові кошти. Цей буде звіт ми не маємо. Далі в нас є здійснено перерозподіл видатків у межах головних розпорядників коштів. Наприклад, по апарату 139, які були передбачені для оплати за електроенергію, це якраз ті відшкодування, які протягом року ми відшкодовуємо на міську раду, не збільшує по програмі розвитку системи оповіщення 39, збільшує на послуги технічного обслуговування газових мереж та ремонт системи опалення 3800 по програмі розвитку міжнародного співробітництва і 35 заходи з запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій. Це по програмі захисту територіальної громади від надзвичайних ситуацій, техногенного і природного середовища. Це такі у межах цього розпорядника, це в межах розпорядника, а між розпорядниками по апарату управління ще є зміни, де ми збільшуємо по програмі підтримки військовослужбовців, які беруть участь у захисті України. 250 тисяч це на ремонт будівлі для ветеранського простору і 100 тисяч для придбання медалей, для, знаєте, медалі такі придбаваємо. Це 350, це вже буде між головними розпорядниками, тому що ці кошти ми були передбачені по програмі розвитку фінансової підтримки Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми знімаємо у них, які вони поки що це на тих селах будівлі, де вони частину там роблять, поки вони не використовують, а тут треба вже коштів. Це такі по апарату, по управлінню освіти теж в межах головного розпорядника, там такі само були передбачені для оплати за є електроенергії, є нарахування на заробітну плату, оплати послуг, продуктів харчування, нарахування на заробітну плату і збільшують відповідно для закупівлі продуктів по школах зменшують 100 тисяч, по садочках збільшують. Для придбання будівельних для ремонту харчоблоку по сьомому ліцею 125 збільшують. По програмі розвитку фізичної культури 25 тисяч. Для виготовлення ПКД на капітальний ремонт спортивної зали 61 тисячу. В межах своїх грошей вони переміщають цей. По управлінню культури теж такі дрібні суми, які вони між кодами переміщають між енергоносіями. Тут практично майже все енергоносії, частинку по 43 йде бібліотеки для оплати будівельних матеріалів для ремонту приміщень. По управлінні комунального господарства теж знімають там 29 800 для оплати за оренду не вистачає. Це по апарату, які були передбачені для придбання матеріалів. І збільшено видатки по програмі фінансової підтримки. Це по програмі фінансової підтримки комунальних підприємств. 40 парково-культурно-спортивний і 29 Чортківський ККП, не Чортківський комбінат комунальних підприємств, який за оренду. Також там є нюанс, там буде рішення на сесію, не знаю, тут немає, про надання дозволу на придбання автобуса БУ для містрансу. Вони із того, що ми їм давали 2 мільйони 100 виділяли, що вони лізинг зараз платять за той автобус, оскільки вони пізніше його закупили, в них там 599, 600 тисяч залишається. А ми, там автобус має бути мільйон, 200 вони дадуть своїх, 200 тисяч ми знімаємо по програмі АМЕР, які ще ми виділяли, там є зареєстрований договір на 700, у них ще є залишку 400 з чимось, 200 тисяч ми передаємо сюди по капітальних на придбання того автобуса в зв'язку з тим, що АТП припинило перевезення, терміново треба ще один автобус. І по цьому ми переміщаємо от такі по 200 тисяч для придбання автобуса, що був у використанні, це теж між розпорядниками. Потім 160 тисяч за придбання матеріалів для проведення ремонту покрівлі господарським способом. Це на будівлі ліцею номер 1 по вулиці Лесі Українки. Оце де бувший четвертий садочок, де буде для ВПО.
Садочок.
Зараз там ситуація, що треба терміново, поки ті державні гроші будуть робити всередині, там щось протікає покрівля, обстежили. То ми ще поки...
Там рубероїдна.
Так, рубероїдна, там 160 тисяч на матеріали, а зробити повинні би господарським способом, зробити мали би господарським способом ті будівлі, що вверх, щоб можна було потім проводити вже всередині реконструкцію тої будівлі для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Рубероїдна двохскатна.
Це теж за рахунок первинної медицини.
Всі були локації. Приблизно.
І все. І практично, може ще якусь маленьку таку цю, це практично всі переміщення в межах головних розпорядників коштів.
Всі були Чорткові.
Є листи, можна по це всі листи, згідно тих листів. В основному вже між енергоносіями, багато є по освіті між енергоносіями, де є переміщення із теплопостачання на придбання дров. Ну, воно в межах коду енергоносії, його можна робити і це, але зараз, оскільки така ситуація, що терміново треба закупити, то ми переміщаємо такі гроші. Додаткові якраз субвенції, які є, і це, і решту переміщення в межах розпорядників коштів.
Все.
У кого якісь будуть зауваження, пропозиції щодо внесення змін і доповнень?
На сесії.
Немає?
Ні.
Ставлю на голосування. 5 за, рішення прийнято. Прошу всі питання, які розглянули на бюджетній комісії, включити в порядок денний сесії і проголосувати, яка відбудеться в 15:00. Дякую.